Всім привіт! Ви на каналі Smile dimasik, і сьогодні вийшла така новина топова, що завтра, шостого лютого, стартують коробочки, лутбоксики китайського нового року. І там будуть нові, доволі таки нові танчики. Ось, е, я так подивився відосик, е, скажу так, сказали, типу, і новий, е, е, нова СТшка дев'ятого рівня, німецька, як ви бачите. Одна, і, і на кінець то нова СТшка. А типу, що китайський модель шість, Вазік модель шість і кущ, типу, не нові, таке враження. Ну, тому <clears throat> дивимось, дивимось, дивимося зараз, що взагалі буде, як воно буде. Е, скільки коштувати поки, поки що, на жаль, я не можу сказати, бо невідомо. Е, тільки, як кажуть, тільки з'явиться вже момент завтра, швидше за все, о шостій ранку. О шостій ранку буде невеличке оновлення. І нам добавлять, е, по-перше, добавлять можливість купувати лутбокси, по-перше. По-друге, в клієнті гри ще немає е, об'єкта кущ. Всі танки є, крім об'єкта кущ. Одним словом, приступаємо, дивимося, що взагалі відбудеться у нас. Ми відзначаємо місячний новий рік, тому у внутрішньому ігровому та преміум магазині з'явилися зміїні коробки. Коробки називаються будуть зміїні. Як завжди, загальна вартість предметів в коробці не може бути нижчою, ніж її ціна. Ви отримаєте гарантовані цінності, а також шанс витягти один із восьми два ді стилів. Фігня. І восьми привабливих преміум машин, серед яких нові ка пе зе Ері Концепт і об'єкт Кущ. А я вибачаюсь, а коли давали Вазіка сто одинадцять модель шість, я взагалі цей танчик чисто на тесті бачу максимум. Так просто в гравців я не бачу цей танчик, якщо чесно. Може я щось, може я щось не знаю. Е, ось. Або в якийсь момент давали, я прогавив. Окей. Е, що у нас далі? Що у нас далі? Давайте подивимося швиденько відосик.
Настав час зустріти рік дерев'яної змії з належним розмахом.
Змінні коробки.
Приготуйтеся до нових відкриттів, адже коробки місячного нового року – це ваш квиток до тонн корисних ресурсів і яскравих два де стилів,
Стандартні. Ну, е, новорічні завжди були самі дорожчі. Новорічні були завжди самі дорожчі. двісті п'ятдесят голди давали за одну коробочку. Тут, швидше за все, буде сто голди за одну коробочку. Швидше за все, але не точно. Ну, це так стандартно було. На Вафентрагері були, і не тільки на Вафентрагері. Е, крім е, цих, були тільки сто голди за одну коробочку.
які, звісно,
Але як вони відмітили, що у вас буде, не буде перевищувати, тобі ж ви все одно з п'ятдесятої коробки получите свій танчик.
найкраще виглядають саме на танках із коробок. У будь-якій з них ви можете знайти одну з восьми преміум машин восьмого та дев'ятого рівня.
Зокрема, Шкода
Ну от, е, в принципі, старий танчик і багато бажаний. Ну, багато хто буде бажати ці коробки купити, тому що як мінімум уже шкода є.
Т п'ятдесят шість – один з найбажаніших преміум танків у грі.
А шкоду дуже всі багато хто хоче. Класний танчик. У мене є Project Ion з, з попереднього Waffentrager. До речі, Project Ion в Waffentrager в новому році не було її, і знову її випускають. Ну, просто є на ньому, на, на нього є попит, на цю шкоду, розумієте?
Так, тепер ви можете роздавати смертоносні двієчки.
Е,
А А Т шістдесят футуристичний, компактний,
до речі, теж видавалося в якихось із коробках, тому, коробок, тому що, як ви вже бачите, вже новинок вже все менше і менше. Я взагалі здивований, що на Новий рік всі, всі п'ять танчики були, якби, так би мовити, нові.
з бронею і чудовою гарматою, стріляти з якої – суцільне задоволення. Хоча в неї є серйозний конкурент –
ей ем ікс тридцять, до речі, перший раз він з'явився, був е, в марафоні. Я його забрав за марафон. Цей танчик з'явився в марафоні. І його, його буквально от недавно, десь так відносно недавно, апнули. Він став доволі таки комфортним танчиком.
гармата Alt Proto А М Х тридцять. Після поліпшення характеристик ця машина стала ще популярнішою.
Бачите, його апнули. Його реально апнули. Тому танчик цікавий.
В З сто одинадцять модель шість.
Чесно, мало знаю, що про цей танчик.
Майстер на всі руки.
Мало... Я його взагалі практично не бачив ніколи в рандомі.
Баланс броні і рухливості робить його вправним
На нього не зробили акцент, що він, типу, як новий. Я, я чесно кажучи, здивований. Просто, напевно, в ньому нічого особливого немає.
у будь-якій ситуації.
Напишіть в коментарі, хтось бачив взагалі модель шість, якщо не, не на тесті.
Єль, прикрашений свічками та плюшевими ведмедиками, цей милий маленький танчик нещадно косить супротивників одного за одним.
Ну, скажімо так, це Борасік, теж бажаний багатьма.
Гонсало дасть вам те, що ви бажаєте. Треба
Ну, Гонсало, я колись <laughs> путав його з Калібаном, але він уже часто зустрічається, тому що він багато де вже роздається, він чуть не постійно роздається.
пофармити? Беріть базові снаряди з хорошим пробиттям. Хочете сяйва й феєрверків? Заряджайте хеш-фугас. Об'єкт Кущ. Майстер прихованих засідок.
І от, акцент не зробили, що це новинка, але це новинка, і взагалі його ще в, е, немає навіть в клієнті гри. У нього тут п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят альфи, зараз ми розберемося швидко, що це за танчики. Е, в клієнті гри є якийсь Су сто двадцять два Б, теж схожий на нього, але без башенки, і в нього альфа тільки чотириста сорок, а в нашого куща буде п'ятсот п'ятдесят. Тому, якщо що, не путайте, це два різні танчики.
Будьте певні, ваше терпіння завжди окупиться. Маскування, підвіска, пробиття і нищівна шкода. В ньому поєдналися всі якості професійного снайпера.
І нарешті новинка – машина дев'ятого
Пушка мощна. Нарешті новинка. Таке враження, що кущ ми кожного дня бачили. Ну, якось нелогічно, як на мене.
рівня Kampfpanzer Erich Concept один. Це верхівковий хижак у вигляді середнього танка. Коли Еріх бачить жертву, то розганяється до шістдесяти п'яти кілометрів за годину. І
Його, можливо, спеціально показали на Хіммельсдорфі, тому що в нього немає броні, але в нього тільки мінус броня, в нього є швидкість, в нього є динаміка, в нього альфа є, в нього є пробиття двісті сімдесят звичайними снарядами.
це без турбонагнітача.
Голду, голдою вам користуватися практично не потрібно буде, в крайніх випадках.
Коли більшість середніх танків тільки-но приїжджають на фланг, Еріх вже відкриває вогонь.
Коли вже щось буде стояти від башки, там, де вам ну, ну реально треба буде голду.
На близькій дистанції гармата легко влучає на ходу, а на більшій відстані зводиться за кілька секунд. Базовий снаряд пробиває двісті сімдесят міліметрів. Можна майже не заряджати спеціальні. Еріх Концепт – це інструмент професійного снайпера, яким не варто забивати цвяхи. Якщо застосовуватимете його правильно, Еріх подарує вам сотні перемог
Мається на увазі, що в нього немає броні, що вам треба буде грати, це міні-леопард на дев'ятому рівні. Або у нього по пробиттю, до речі, схоже на Е п'ятдесят. Е п'ятдесят на дев'ятому рівні, у нього теж має пробиття двісті сімдесят, де голдою користуватися не потрібно.
і мільйони кредитів.
Ось. Так що крутий танчик насправді має бути, але не всі, ну, не всі зможуть на ньому ефективно відіграти.
Так само, як і будь-який танк із цієї колекції. Східні коробки – найкращий спосіб зустріти рік змії у всеозброєнні.
Ось, е, так що якось так. Е, скажімо так, е, скажімо так, е, танчики цікаві, насправді щось новеньке, ну, кущ новенький, хороша альфа, блін, ну це, звісно, Е двадцять п'ять на восьмому рівні в якомусь сенсі буде, мені здається, рандом буде зламаний. Так, ось отримати змінні коробки, одна з восьми преміум машин, ну, зрозуміле діло. Еріх, концепт і Еріх, ймовірність два відсотки випадіння, зрозуміли, да, що дуже невеликий. Е, ну, взагалі, всіх танків випадіння два відсотки. Один з восьми рідкісних два де стилів, ймовірність п'ятнадцять відсотків. два де стилі це така фігня, краще б давали, я не знаю, вже три де обвіси, блін, то цікавіше було б, напевно. Хоча я не... Особисті резерви чи кредити, ймовірність сто відсотків. Коротше, в кожному, в кожному лутбоксі вас буде зустрічати ще е, постійно буде або особисті резерви, або кредити. В будь-якому випадку ви будете там получати. І також дні танку преміум аккаунта або особисті резерви сто відсотків. Я так розумію, буде п'ятдесят і те, і те випадати. Типу подвійне сто голди, швидше за все, е, особисті резерви чи кредити, і плюс ще або день према, або, ну, або дні преміум аккаунта, або особисті резерви ще також. Одним словом, буде подвійна такий, така штучка. Е, відповідно, бачимо зразу всі, зразу всі танчики, які випадають. Бачимо три, два де стилі. Звичайно, два де стилі мало кому вже потрібно. В ангарі тих, хто багато грає, взагалі тих головою вище криші. Ну, відповідно, у нас резервики. Ось, е, тут у нас, типу, як Показано всі три D, два D стилі на, на новому танчику, типу. Е, не бачу сенсу продивлятися, лишній час на них тратити. Далі, саме найцікавіше, це починаємо з СТшки. Е, більш подробніше, що взагалі і як. Основні характеристики, дивимось, середня шкода чотириста, з альфою, з пробиттям двісті сімдесят голдою, і, ой, звичайним і триста двадцять голдою, п'ятсот п'ятнадцять фугасами. Фугаси, в принципі, шістдесят міліметрів буде, ну, стандарт, нічого особливого. тисяча шістсот п'ятдесят, е, Кунза Панзер така ж сама, здається, ХП, ну, взагалі, середня статистичний СТшка по ХП. шістдесят п'ять кілометрів в час це доволі таки динамічний танк, буде швидкий, і плюс двадцять кілометрів на годину назад це теж непогано, буде назад відступати більш-менш теж непогано. В принципі, доволі таки дуже, доволі таки непоганий танчик. Основні характеристики, та інше вже ну, не сильно важливо, будемо продовжувати далі. А, да, до речі, підкалібр і кумулі. Підкалібри і кумулі. тисяча триста п'ятдесят, підкалібри тисяча триста п'ятдесят, це вже теж немало, це дуже хороша буде швидкість польоту пострілу. Ось, е, далі у нас боєкомплект п'ятдесят штук на чотириста альфи, це нормально. Час перезарядки десять і чотири, е, КД у нас орієнтовно можна буде розігнати десь до восьми. Десь до восьми, орієнтовно сім з копійками можна буде, навіть якщо прям дуже сильно прям максимально його прокачати. Я думаю, вісім з копійками, чотириста альфи. Нормально, типу, не імбово, але нормально. Думаю, сама по собі пушка має бути приємна, з приємною стабою, так би мовити. Е, живучість те вже дивилися, ну тут уже нічого особливого. Огляд чотириста метрів, як у, у звичайного німця. Як у звичайного німця. Так, об'єкт кущ. Об'єкт кущ. Е, п'ятсот п'ятдесят альфи, про що я казав, і сімсот фугасом. Ви представляєте, скільки він буде сімсот фугасом з шістдесят п'ять міліметрів пробивати? Гірілі будуть страждати, картонні танчики будуть борти страдати, леопарди, все буде страждати. Реально буде дуже страждати. п'ятдесят кілометрів в час, звичайна швидкість, двадцять кілометрів назад. Теж непогано. тисяча двісті, ну, нічого особливого. ПТшка картонна, але рикошетна швидше за все буде. Але все ж таки в нього, як бачите, є башенка зверху, вона буде пробиватися. Ну і плюс ен ел дешечка. Я думаю, це буде просто рикошет. Тут броні немає особливо, але воно рикошетне. Середня бронепробі... Бляха. Бронебійність, бляха, йо-моє. двісті сімдесят дев'ять і триста двадцять. триста двадцять, що доволі таки непогано для ПТшки, доволі таки дуже круто для ПТшки восьмого рівня. Далі дивимось кумулі, до речі, БПшки плюс кумулі. Політ пострілу стандартний, кумулі вісімсот п'ятдесят всього-навсього, нічого особливого, знову ж таки, нуль сорок три розкид і час відомості три. три секунди, це, швидше за все, перехід з осадного режиму. Це буде осадний режим. І буде перехід з осадного режиму. Ось, е, якось так. Ну, це, грубо кажучи, ес ер ве ес один, тільки радянська і збільшує набагато більше альфою, більш, більш цікавіший буде танчик, насправді. Але, так би мовити, в звичайному режимі нуль сорок три, в осадному нуль тридцять три. Ось. Якось так. Ну і зведення, до речі, це, це зведення буде в режимі. Це зведення буде в режимі один і сім. Ну, я ж кажу, ТРВшка переходить в режим, вона стає суперточною. Типу. Якось так. сорок штук для п'ятсот п'ятдесят альфи це з головою достатньо. сімнадцять і вісім секунд ка де десь розігнати до чотирнадцяти секунд. Е, ну, для такої пухи, мені здається, це прям нормально. Це непогано навіть, я сказав би. Кути вертикальні там все буде в осадному режимі, тому, е, ну, і нормально все буде. Ось. І далі. Але все ж таки все, всі танки будемо дивитися по факту. Далі тисяча двісті шкоди, триста п'ятдесят, ну, взагалі сліпий. Бронювання, я ж кажу, тут майже немає, просто рикошетна броня, треба буде башенку йому відцілювати. Якщо і засвітився, йому зразу буде напіхувати, тому, кажуть, буде імбувати, але якщо засвітиться, звісно, треба ще засвітити, але думаю, що буде трошечки, буде трошечки навалювати. Також всі інші танчики є, крім ось цього новенького, теж цікаво, чому його не показали, не розумію. Не розумію. І е, скажу вам так, скажу вам так. Е, танчик цікавий, в принципі, да? Ну, напевно, стандартний броньований танчик китайський буде. Е, швидкість в нього сорок кілометрів на годину нормально, в принципі, для важкого танчику. Е, далі у нас нуль чотири метри розкид, можна нуль тридцять шість зробити, думаю, орієнтовно. Боєзапас сімдесят чотири вообще просто вище криші. двісті двадцять сім двісті дев'яносто пробиття теж непогано, десять і три секунди ка де. Для триста шістдесят альфи можна розігнати десь до семи секунд. Там сім вісім, вісім секунд десь. Орієнтовно в районі плюс-мінус вісім секунд можна розігнати, розкочегарити. Е, час зведення два і шість. два і шість також можна розігнати десь два і три зведення. Зводитись буде, в принципі, трошечки довговатенько. І нуль чотири, ну, я вже говорили, так. Е, в принципі, огляд триста дев'яносто стандартно, нічого як Д Т Т не, не дуже. тисяча чотириста п'ятдесят одиниць е, Х П, ну, не дуже, як на мене. Ну, типу, могли б і більше, вроді якби броньований танчик має бути, а толку, е, толком нічого і немає. Е, інші танчики оглядати немає сенсу, бо, як я і кажу, що, в принципі, ми їх всі знаємо. Всі в рандомі давним-давно вже катаються, це взагалі бажаний танчик. Ось. І чекаємо. Чекаємо на лутбокси і, думаю, бажаю всім, щоб випала Шкода Т п'ятдесят шість. В будь-якому випадку це саме імбовий. Я б сказав би, напевно, саме імбовий, саме бажаний танчик. Да, всі захочуть новий танчик, якщо в когось є теж Шкода Т п'ятдесят шість, захочуть новий танчик, то вам, як кажуть, let's go.
І також скажу на останок, хто додивився до цього кінця, е, я на каналі завтра буду проводити розіграш цих лутбоксів. Їх, можливо, можна буде дарувати, можливо, їх не можна буде дарувати. Якщо їх можна дарувати, відповідно, я буду просто дарувати їм, присилати на ваш аккаунт. Якщо їх не можна буде дарувати, то е, я вам, я вам просто на карту можу скинути там ту суму, ви зможете її купити, або залишити собі, як ви захочете, як ви забажаєте, це вже ваша справа. Е, лутбоксів не буде багато, можливо, там мені дехто обіцяв, <laughs> ну, як кажуть, обіцяли, казали, що можливо десь допоможе, боже, можливо буде більше лутбоксів, тому дехто буде з подарунками. Але буде все в рандомайзері, тому кому пощастить, тому пощастить. Все, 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 все чітко ясно, як прозоро, знаєте, прозоро. <laughs> Так, чекаю ваше е, побажання підписочки, е, обов'язково вас хоча б лайкоси, коментарі, що ви думаєте про ці лутбокси, які б ви хотіли б танчики з цього, з цих лутбоксів, і що ви взагалі скажете про цей китайський новий рік. І напишіть, можливо, у вас є здогадки, що буде за секретний е, секрет, який зараз ВГ анонсували в нашому календарі е, в танках. Календарі в танках е, відкриємо, я вам покажу про цей секрет. Бачите, в мене ставка два. <laughs> Так, от, е, всі танчики, бачите, всі є танчики в ангарі, крім одного. Називається він грьобаний е, кущ. Його просто немає в клієнті гри. Ось, так, заходимо в завдання, події. І ось тут буде секретний е, предмет. От цікаво, що це буде за секретний предмет. Е, якщо є бажання, напишіть, е, які ваші думки, що ж там буде. Мені дуже хотілося б, щоб хоча б якийсь цікавенький, навіть шостого, ну вже максимум сьомого, можливо, левела якийсь танчик би випустили. Було б, муа, круто. Ну, або він хоча б ось тут був, теж має бути секретний предмет. Було б дуже-дуже цікаво, аби не якась там фігня, яку нікому і не потрібна. Так би мовити, звичайний подарунок ми забрали. Ось, тому чекаємо на завтрашній день. Всім всього найкращого, всім bye-bye.